Щас для мене гроші не є ціллю. Це просто, <clears throat> знаєш, як бали в ігрі, які ти можеш заробити і потратити на свої хотілки. Якщо я хочу подарувати людині, прямо зараз ми йдемо, я хочу. Все. Я хочу це для себе. В першу чергу, бо я хочу. Звісно, коли я хочу для себе, то я і не очікую, що вона буде якось там радіти, там дякувати мені, все життя буду за це винна. Мені по. Я зробив це для себе. І коли вона ще, типу, знаєш, там щиро каже, що, ну, типу, вона <clears throat> плаче і <clears throat> каже, що все життя, типу, я забезпечувала своїх пацанів, типу, там, навіть коли в Дубаї, типу, я жила на свої бабки, условно, типу, з чуваком. Коли там в минулих стосунках, типу, я була як мама, типу, ну, у мене це перший подарунок, і я розумію, блядь, їбать, ну, це ще, знаєш, це теж приємно. Я сказав, в тебе зараз є я, і я тебе повністю забезпечую. Я знаю, що в тебе є амбіції, в тебе є все. Давай, стартуй, заробляй, типу, але роби це в кайф задоволення. Дівчина має давати чоловіку енергію, тепло своє, да, займатися тим, що вона хоче, не забирати його, да, не забирати в нього свободу. А чувак має заробляти гроші, забезпечувати. І все, і, типу, я їй сказав, вона почула, вона вперше в житті відчула безпеку, що її може хтось захистити, що їй не треба самій це все робити, да, тому що вона там і батьків забезпечувала, і зрозуміла, що да, бля, це вже давно не про мене.